Ну що, пішли? А, дзвони в колокольчики давай.
Погнали.
Ну тобі ж теж треба бафнутись. Та, пішли. Треба попробувати її в першій фазі вбивати більше руками, чим маною, напевно. Так я вже ж получив. Кусок титаніта получив, да.
Що там наш DLC? Ой, не DLC, а це як його? Живий фантом? Да. Ну, бідній тьотінці не повезло, нас четверо.
І я здох. А чо так? Що сталося? Чого? Я підійшов, почав її бити, почав здихати і здох.
Слухай, а вона якусь чорну магію пустила і ваншотнула тебе.
Походу, не можна до неї підходити, коли вона появляється.
Да.
А, то воно й мене і знесло. Нічого, давайте ще раз, що ж.
А другий удар вона ще встигла мене знести. Тою самою магією.
<chuckles> Ну, слухай, я вже розслабився, все равно хазяїн уголь був вже мертвий. <chuckles>
Та ну да, смисл вже ж напрягатися.
Ну. <chuckles>
Так, Льошиного знака не бачу. О, тепер бачу. Тільки сказав, він появився. Що, ти будеш колокольчики дзвонити? А ти можеш себе пробафати так, щоб типа їй дофіга урона наносити? А в неї є якісь уязвимості? Яріка, ти знаєш, що коли ти це робиш, ти ману тратиш?
Ні, ну якось це не видно по шкалі. Шкала лишилась повна. Ну, не знаю, не повна. Що ж я вас обманюю? <clears throat> Ну, ёб твою мать же ж.
Живий?
Живий.
Так, головне зараз до неї не підбігати. А де наш фантом? Він є?
Ніфіга собі.
Йо, майже ваншотнула, блін. Знову.
Ловкость закінчилась. Єй, буде четверта фаза, чи це все?
Йо.
Є.
І дивіться, ми всі живі, і навіть наш цей NFC, чи як там його?
NPC?